Лінійка смартфонів Xiaomi Redmi дуже розрослась. Є і бюджетні моделі, і смартфони середнього цінового сегмента. І заплутатись у цьому різноманітті доволі легко. Сьогодні ми розповімо про одного з найдоступніших представників лінійки. Xiaomi Redmi тринадцять – бюджетний смартфон зі ста восьмимегапіксельною основною камерою та дев'яностогерцовим дисплеєм. У відносно тонкій коробці, окрім смартфона, є простий прозорий силіконовий бампер, кабель ю ес бі сі, пін для доступу до сім-карт та захисна плівка, яку одразу встановлено на екрані. Так, тепер і деякі бюджетні моделі не комплектуються блоками живлення. Подейкують, у деяких країнах такий все ж буде в комплекті, але Україна до цього списку не входить. Нічого оригінального з погляду дизайну Xiaomi Redmi тринадцять не пропонує. Це типовий сучасний смартфон з пласким екраном, задньою панеллю та гранями. Рамки навколо екрану доволі широкі, особливо знизу, та відповідають класу смартфона. Фронтальна камера у звичному круглому отворі. Натяки на оригінальність Xiaomi Redmi тринадцять можна помітити лише на задній панелі. До речі, вона скляна, що не дуже притаманно бюджетним моделям. У нас в огляді чорний варіант. Він має глянцеве покриття і цікавий ледь помітними маленькими блискітками, які можна побачити лише під певними кутами. Також доступний рожевий, золотистий та блакитний варіанти. Останній має малюнок у вигляді хвиль. Позаду є два окремі масивні модулі камер, які відчутно виступають над задньою панелью та збирають біля себе дрібний пил. Правіше розміщено цікаво оформлений спалах круглої форми. Рамка смартфона пластикова і має приємне матове покриття. На ній традиційно розміщені всі порти та органи керування. На верхній грані знаходяться два не зовсім звичних для сучасних смартфонів функціональні елементи – стандартний роз'єм для наушників та інфрачервоний порт для керування побутовою електронікою. Xiaomi Redmi тринадцять має ступінь захисту ай пі п'ятдесят три, тож легких бризок води він не боїться, але занурювати його не варто. Серед іншого також варто зважати, що смартфон не з компактних, але у загальному сенсі користувачі переважно готові до такого і проблем через це не буде. Xiaomi Redmi тринадцять оснащено ай пі ес-дисплеєм з діагональю шість сімдесят дев'ять дюйма та роздільною здатністю дві тисячі чотириста шістдесят на тисячу вісімдесят пікселів. Екран має частоту оновлення у дев'яносто герц. Стверджується, що максимальна яскравість складає чотириста п'ятдесят кандел на метр квадратний, а пікова п'ятсот п'ятдесят. В налаштуваннях можна знайти три режими відображення кольорів – яскравий, насичений та стандартний, а також налаштування колірної температури. І тут варто сказати, що яскравий і насичений майже не відрізняються. У насиченому режимі колірне охоплення трошки вужче, ніж ес ар джі бі, є відчутний акцент на холодних відтінках. У стандартному колірна температура трохи ближча до еталонного значення, тож картинка менш холодна, але колірне охоплення вужче. Після тривалого використання смартфонів з AMOLED-дисплеями екран Xiaomi Redmi тринадцять не вражає. З іншого боку, дехто любить ай пі ес за більш спокійні природні кольори. Кути огляду максимальні, на яскравому сонці зображення трохи відсвітає, але інформація залишається розбірливою. Екран цілком непоганий, як для своєї цінової категорії.
Сканер відбитків пальців у Xiaomi Redmi тринадцять розміщено у кнопці живлення. Це типове рішення для недорогих смартфонів. Зазвичай кнопку роблять трохи більшого розміру, але не у цьому випадку. Вона цілком стандартна. Швидкість та точність сканера чудово. За час тестування жодних проблем не було. Розпізнавання обличчя власника фронтальною камерою працює абсолютно стандартно. Можна очікувати високу швидкість спрацювання при хорошому освітленні, проте ввечері краще скористатись дактилоскопічним сканером. Стереозвучання поки що не є стандартом для бюджетних смартфонів, тому у Xiaomi Redmi тринадцять звук відтворює лише один динамік. Запас гучності непоганий, але якість посередня. Звісно, низьких частот немає, а середні звучать доволі брудно, особливо спотворення відчутно на високій гучності. Але серед гарних новин у смартфоні є класичний роз'єм для дротових наушників, якщо такий буде потрібен. Xiaomi Redmi тринадцять отримав процесор Helio джі дев'яносто один Ultra. Компанія MediaTek постійно практикує випуск старих процесорів під новими назвами, і, судячи з характеристик, це оновлений варіант Helio джі вісімдесят вісім. А отже, маємо восьмиядерний процесор та графічний прискорювач Mali джі п'ятдесят два ем сі два, і все це виготовляється за вже доволі застарілим дванадцятинанометровим техпроцесом. Оперативної пам'яті в нашому варіанті шість гігабайт, чого вже мало для сучасного смартфона. Частково це можна компенсувати функцією розширення пам'яті на два, чотири або шість гігабайт шляхом використання вбудованого накопичувача. Але використовується доволі повільна пам'ять і ем сі п'ять один, тому чекати великого приросту продуктивності не варто. Базова версія має накопичувач об'ємом сто двадцять вісім гігабайт. Є й вдвічі більша версія, і всі вони мають можливість встановити карту microSD. Смартфон важко назвати швидким. Це стосується і інтерфейсу, і застосунків. Перший працює доволі стабільно, але швидким його назвати не можна. Час запуску та робота застосунків не дуже тішать. Іноді бувають завмирання на секунду-дві. Синтетичні тести продуктивності це підтверджують, результати цілком бюджетні. При тривалих максимальних навантаженнях корпус смартфона стає трохи теплим біля тильних камер. В синтетичному тесті при тривалому максимальному навантаженні процесор може скидати потужність до вісімдесяти двох відсотків. У сучасні вибагливі ігри пограти не вийде, але щось типу Call of Duty Mobile на низьких чи середніх налаштуваннях або ен еф ес No Limits цілком придатні для гри. Xiaomi Redmi тринадцять оснащений дводіапазонним Wi-Fi ей сі, має Bluetooth п'ять чотири, ен еф сі, інфрачервоний порт та навіть еф ем-радіо. Звичайно, є підтримка роботи з різними навігаційними системами. Застосунок для використання смартфона як пульта дистанційного керування за допомогою інфрачервоного передавача має цілком простий та зрозумілий інтерфейс. Наприклад, смартфон без проблем працював з телевізорами Philips та Samsung. Тож функція цілком може бути корисною, якщо за пультом далеко тягнутися.
Смартфон працює з операційною системою Android чотирнадцять та доповнено фірмовою оболонкою HyperOS. Вона формально замінила минуле M I U I, хоча на практиці відмінностей мінімум. З додаткових функцій є можливість налаштувати запуск певного застосунку на подвійний дотик до кнопки живлення, а також використання спалаху для сповіщень, але ця функція підтримує лише телефон та годинник. Як і в інших смартфонах Xiaomi, періодично під час запуску стандартних застосунків користувач бачить повну екранну рекламу. Також є непотрібні додаткові магазини застосунків GetApps та Game Center, які неможливо видалити. Все це трошки набридає. Два великих модулі камер на задній панелі Xiaomi Redmi тринадцять можуть ввести в оману. Насправді дійсно корисний з них лише один. І це сто восьмимегапіксельний ширококутний Samsung ISOCELL H M шість. Він має діафрагму один і вісім та оснащений фазовим автофокусом. Оптична стабілізація відсутня. У стандартному режимі камера об'єднує дев'ять пікселів в один, і знімки мають роздільну здатність дванадцять мегапікселів. Стверджується, що камера може також робити знімки з трьохкратним масштабуванням без зниження якості. І, звісно, це кроп. Якість світлин основної камери хороша, зважаючи на ціну смартфона. Вдень фото мають непогану деталізацію та переважно натуральні кольори. Нічні фото втрачають трохи деталей, але також загалом виходять дуже непоганими. Хоча варто зазначити, що нічний режим висвітлює зображення більше, ніж потрібно, особливо небо. І деякі нічні фото виглядають як вечірні. Але це притаманно і значно дорожчим смартфонам середнього рівня, а подекуди й флагманам. Цифровий зум працює непогано при хорошому освітленні. У вечірній час вже трохи помітні цифрові шуми, але загалом можна отримати хороше фото. Максимальна роздільна здатність відеозапису на Xiaomi Redmi тринадцять тисяча вісімдесят пі при тридцяти кадрах на секунду, звук моно. Жодної стабілізації не передбачено і якість відео посередня. Друга камера – макромодуль з роздільною здатністю два мегапікселі та діафрагмою два і чотири без автофокусу. І її можливості не вражають. Фронтальна камера має роздільну здатність тринадцять мегапікселів та оптику з діафрагмою два і п'ять, і якість її роботи цілком відповідає вартості смартфона. Застосунок має доволі звичний інтерфейс. Єдине не дуже логічне рішення – макрокамера схована у меню додаткових налаштувань. Xiaomi Redmi тринадцять оснащено акумулятором ємністю п'ять тисяч тридцять міліампер годин. Зважаючи на невисоку продуктивність, можна було б очікувати тривалого часу автономної роботи. Але варто нагадати, що MediaTek Helio джі дев'яносто один Ultra виробляється за досить застарілим дванадцятинанометровим техпроцесом, тому автономність посередня. Якщо використовувати смартфон виключно для дзвінків, месенджерів, пошти та браузера, то можна отримати добу роботи, можливо, трошки більше. З роботою камери та іграми зарядку доведеться шукати ввечері. Нагадаю, блока живлення в коробці немає, але під рукою був зарядний пристрій потужністю тридцять три вати, з яким на повний заряд потрібна одна година та двадцять хвилин.
Будь-який бюджетний смартфон має масу компромісних рішень, і питання придбання має зважити, наскільки для покупця ці компроміси є критичними. Зважаючи на ціну, Xiaomi Redmi тринадцять дуже непоганий бюджетний смартфон, якщо потрібна базова функціональність без вибагливих завдань. Він має великий ай пі ес-екран з частотою оновлення дев'яносто герц та непогану основну камеру, знову ж таки з урахуванням ціни. Окрім цього, Xiaomi Redmi тринадцять має приємний дизайн зі скляною задньою панелью, захист від вологи за стандартом ай пі п'ятдесят три та деякі додаткові дрібнички. Але все ж таки хотілося б потужнішого чіпсета, хоч якусь базову стабілізацію для відео та менше зайвого в оболонці.